Цю вишиванку я вишила собі сама. Мені дуже сподобався цей фасон, дуже сподобалися такі рукава розлітаючки і в той же час дуже забитий гарний візерунок, який повторюється. Такий самий є на грудях. Це два птаха, які дивляться один на одного, як сімейна якась реліквія, коли двоє разом, і в той же час в них є як сімейне дерево знизу, квіти, хвости, тобто те наше продовження, наші діти, наш спадок, який ми залишаємо. В теперішній час нашими вишиванками стали маскувальні сітки. Жінки долучаються, виплітають, вкладають сюди свою силу, свою енергію, вкладають в кожен візерунок свою турботу. Ми маскуємо, таким чином створюємо обереги, які прикривають і захищають наших самих сильних воїнів, яких ми очікуємо додому, щоб вони всі повернулися живими, здоровими, неушкодженими.